Вас вітає компанія Unitsoft. Привіт! В нашій компанії ми понад усе цінуємо ефективність, а останнє, чого б нам хотілося, це марнувати ресурси. Один з найкращих способів уникнути цього – переконатися, що на складі не накопичуються товари, які ніхто не купує, і які лише займають цінний простір та пропадають пилом. Але водночас ми не хочемо повністю прибирати ці товари з каталогу. І, на щастя, ми можемо продовжувати пропонувати ці не дуже популярні товари клієнтам, не зберігаючи їх у себе на складі. Як? Завдяки стратегії дропшипінгу. Замість того, щоб зберігати товари, які продаються не так активно, ми дозволяємо нашим постачальникам пакувати та надсилати замовлення напряму клієнтам. І нам навіть не доведеться торкатися до цих товарів. Всю роботу виконують постачальники, а ми отримуємо прибуток. Крім того, нові товари нам обходяться дешевше, адже ми не витрачаємось на їх закупівлю заздалегідь. Вони вже продані, як то кажуть. З дропшипінгом ми можемо пропонувати значно більший асортимент продукції, ніж якби мусили зберігати все самостійно. Подумайте про це. Більше вільного місця на складі, більше товарів у каталозі, менше роботи і більше прибутку. Одні переваги. Ну що ж, переходимо до справи. Час налаштувати дропшипінг в Odoo. Щоб розпочати, спершу активуємо функцію дропшипінгу. Для цього відкриваємо додаток «Купівля», далі налаштування і знов налаштування. Прокручуємо до секції «Логістика» і ставимо галочку біля пункту «Дропшипінг». І не забуваємо зберегти. Функція активована, рухаємось далі. Переходимо до товарів. Відкриваємо розділ «Товари» і знов «Товари». Та обираємо будь-який, наприклад, камера. Щоб налаштувати дропшипінг для цього товару, потрібно перейти у вкладку «Склад». У розділі «Операції та маршрути» поставити галочку біля «Дропшипінг». Це означає, що коли клієнт замовить товар, а на складі його не буде, система автоматично створить замовлення постачальнику, і той надішле товар напряму клієнту. Але щоб все працювало, потрібно ще вказати постачальника. Для цього переходимо на вкладку «Купівля» і додаємо постачальника, наприклад, Drones, із ціною 500 гривень. Важливо, якщо у вас кілька постачальників, Odoo вибере першого у списку, тож обов'язково розміщуйте бажаного постачальника на перше місце. Просто перетягніть його наверх списку. Отже, якщо ми поставили галочку в складі та обрали постачальника, товар готовий до дропшипінгу.
Переходимо до додатку продажі. Створюємо нове замовлення для клієнта Марка. Додаємо нашу камеру, кількість одна штука. Підтверджуємо замовлення. У звичайному випадку після підтвердження ми побачили б кнопку «Доставка», але тут лише кнопка «Купівля», бо товар буде надсилати постачальник. Натискаємо на кнопку «Купівля», бачимо автоматично створене замовлення на закупівлю. Підтверджуємо його. І тепер з'являється кнопка «Дропшипінг». Відкриваємо її. Перед нами замовлення на дропшипінг. У верхній частині бачимо позначку DS. Це означає саме дропшип. Пряма доставка. У вкладках видно всю інформацію, деталі замовлення, посилання на початкове замовлення на закупівлю, кількість товарів тощо. Підтверджуємо, і статус замовлення перетворюється на «Виконано». Готово. Повертаємося назад до початкового замовлення продажу. Бачимо нову кнопку «Дропшипінг». Вона з'явилась, бо ми щойно підтвердили дропшип. Коли натиснемо її, знову потрапляємо до завершеного замовлення дропшипінгу із статусом «Виконано». Ось і все. Так просто працює дропшипінг в Odoo. З кількома простими налаштуваннями, буквально за 5 хвилин, ви можете передати зберігання та доставку товарів постачальникам. Це звільнить ваш склад, зекономить кошти, дозволить розширити асортимент і зосередить на тому, що справді важливо в вашому бізнесі. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд, розвивайте свій бізнес з Unitsoft.